Всім привіт, з вами Mr. Ognik, і сьогодні я хотів би, нарешті, в самому вечорі я хотів би показати такий сайт, на якому розкручувались дуже багато відеоблогерів, навіть той самий Єліс, Івангай і такі інші. І тому що насправді, ну, 9 мільйонів набрати це якось же, ну, забагато, як для одного пацана, який просто знімає, не знаю, можна сказати, такі штуки, які не дуже то потрібні для нашого життя, ну так можна сказати. І мені вчора друг, ну, сказав, що є такий сайт VK Mix, який, ну, можна, наприклад, накручувати підписчиків на Ютубі, боже, що ще можна, ну, голоса тут не можна, здається, чи можна, я ще там не дивився, я знаю, що тут можна Ютуб. І сьогодні я вам покажу, як можна робити своє завдання. І, ну, в мене зараз є на один бал на счету. І так, починаємо. Так, я зайшов через свій фейковий Юлію Артурову через ВК. Краще создать, ну, фейк і создать, ну, і зайдіть через нього. І так, выполнить. Ну, тут такий от хрестик. Ну, такі галочку таку нажимаємо. І воно щось там грузиться. І воно загрузиться. Ні, воно загрузиться. Давайте тут. Тут нам потрібно підписатися на... Вступили до групи, точніше. Ми вступаємо до групи і закриваємо. І на ваш счет зачислено 3 балла за выполнение задания «Вступить в группу содержания на». Тут. І в мене вже є 4 бала. Тобто мені дали 3 бали за те, що я зробив це завдання. Далі. Вступити в групу MoneyArtNet. То нажимаємо цю штучку. Загружається. Гортаємо. І нажимаємо підписатися. Далі закриваємо. І на що зачислено 3 бали. Знову ж. Далі, давайте вступіть в групу якась там штука. Ну реально, завдань тут є дуже багато, от навіть можна реально подивитися, може навіть цим хтось небудь заінтересується. І всякі такі штуки. Знову ж таки 1 бал. Давайте, мені треба ще. Ну, давайте опросы. Ага. Сообщество.
Нема 2 бали. Жалко, що нема 2 бали. Весь прикол в тому, що це создає сам VK Mix, тобто він робить всі ці завдання самі. А от коли, наприклад, коли ви вже бачите там 2, 4, 6, да, тоді же це роблять реальні люди. І ви зараз буквально побачите, як я попробую накрутити собі підписчиків на YouTube, я думаю, це буде взагалі нереально. <coughs> Вибачте, кашляю вже стільки. Вступити до групи. Все. У мене вже є 10 балів. Тепер натискаємо "Мої задання". І ви создали 0 заданий. Ну, так само буде і вас. Дальше. Тут вы не создали ни одного задания. Создать. Оце вот создать, воно виділяється. Тобто, бачите, тут я не можу натиснути, а тут можна. Нажимаємо создать. І нажимаємо, що вам потрібно. Лайки, репости, подписчики, голоса в вопросах і коментарі. Ну, тут є ВК, YouTube, Instagram і Twitter. Я вибираю, наприклад, YouTube. І тут знизу, наприклад, лайки под видео, дизлайки под видео, подписчики на канал. Нажимаємо це. Далі. Скеровуємо ось цю штуку. Тож, ну, тобто нажимаємо посмотреть на канал і оцю, там, де буде написати www.youtube.com і ваш канал. Копіюємо його, вставляємо. Дальше. Тут мінімум треба писати 2. Дальше підписчиків, ну, наприклад, 5. Тому що мені якраз буде 2 на 5, це буде 10 создання, 10 балів. Ми создаємо. І вот. 10, мінус 10 балів з мого що це знову? Бачите, було 10, тепер 0 балів. А тепер ми буквально за 20 секунд, все, бачите, вже знову ж таки 5. Тобто наскільки швидко, тобто. І це все підписується ну, одна людина, реально, це все підписується одна людина. Тепер заходимо на Mr. Ognik і. Увага! 8 підписчиків. Так, тепер перезагружаємось. Стоп, щось не то. Щось тут не то. А, вот, 13 підписчиків. Тут просто ще не прогрузилося. Ну, пише 13 підписчиків. О. Ну, я насправді це завдання зараз удалю, і ви бачите, що буде. Вы действительно хотите удалить это задание, эти действия будет нельзя отменить. На ваш счет будут возвращены оставшиеся баллы. Удалить. Все, вы создали одно задание. То теперь переходим все задания, мои задания. 0. Так. Я думаю, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал без VK Mix. Ну і, звичайно, що ви можете накручувати на свій канал так само, як і всі інші відеоблогери, які знімають свої лиси, наприклад, ну, не знаю, ну по іграх, по то саме. Удачі, всім па-па!
2, 3, go!